ен ка ер е ка пе зобов'язала комерційних споживачів групи А, які в середньому споживають п'ятдесят і більше тисяч кіловат-годин, обладнати свої виробничі площадки інтелектуальними лічильниками із щодобовим дистанційним зчитуванням. Інакшими словами, цю смарт-систему, яка вимірює, а отже й розраховує вартість електроенергії погодинно, називають АСКОЕ. У перехідному періоді, який визначений до першого липня, бізнес має забезпечити наявність таких лічильників. В інакшому випадку ціна зросте.
Послуг розглядає зараз ряд проєктів, які запровадять з першого нуль сьомого. Всі вони направлені на збільшення вартості електроенергії тим, хто не встановив АСКОЕ. Тому з першого нуль сьомого є ризик, що вартість електроенергії для тих, хто відноситься до цієї категорії споживачів, буде збільшена.
Загалом на Закарпатті тридцять дев'ять тисяч споживачів, які купують комерційну електроенергію. Утім, великих користувачів, які підпадають під норму ен ка ер е ка пе щодо обов'язкового встановлення смарт-лічильників, майже тисяча сто. Разом з тим, більше половини з них уже придбали систему АСКОЕ. До слова, саму процедуру регулювальник спростив. Відтак бізнес або стає сам постачальником електроенергії, або звертається до оператора системи розподілу, тобто Закарпаттяобленерго.
Якщо він шукає собі постачальника послуг комерційного обліку, проектні рішення йому робити не потрібно. Він просто звертається, наприклад, якщо, якщо звертається до нас, отримує послугу з улаштування вузла обліку, десь вартість тої послуги буде дев'ятнадцять тисяч гривень. Це лічильник, модем передачі даних і послуга з його улаштування. І після того звертається до нас, пише заяву щодо м, укладення договору як постачальником послуг комерційного обліку. Після того, як ми укладемо, тобто ми за нього будемо виконувати функції постачальника послуг комерційного, тобто його всі дані погодинно вичитувати і завантажувати на платформу НЕК «Укренерго». Після того з платформи НЕК «Укренерго» постачальник, там Толк або інший постачальник, вони ці дані будуть викачувати і будуть розраховувати цього споживача вже по його графіку, по фактичному графіку його споживання.
Згідно з тарифікацією АСКОЕ, у день вартість електрики для бізнесу буде менша, ніж, до прикладу, у вечірні чи нічні години. Відтак підприємство саме зможе регулювати свої витрати на електроенергію і оптимізувати виробництво. І мова не лише про бізнес, а й про державні чи інші установи, які переважно працюють удень.
Якщо в нього графік такий, що в нього в основному споживання там в години, коли електроенергія дешева, то йому це буде вигідно. Тобто це стимулює споживача впливати на свій графік споживання, самі можуть за ним дивитися і організовувати свій робочий процес.
Якщо підприємець чи установа не має наміру переходити в групу А, тобто із вказаним споживанням п'ятдесят кіловат за годину, він може залишитися у групі Б, де тариф буде однаковий протягом усієї доби. Утім, за попередніми розрахунками, вартість системи АСКОЕ може бути окуплена за півроку.
Усереднена вартість для споживача це буде близько двадцяти п'яти тисяч гривень.
Типове питання споживача. Наскільки мені це вигідно і через скільки часу я його куплю? Наші розрахунки показали, при типовому споживанні дев'ята година ранку, це початок робочого дня, до сімнадцятої-вісімнадцятої години робочого дня завершення, окупність АСКОЕ становить близько шести місяців.
Представник агропромислового бізнесу Микола Задорожний, який очолює корпорацію із десяти підприємств, зауважує, для великого виробництва система АСКОЕ – це ефективний енергоменеджмент.
Для великих предприятий или для середніх предприятий и установ АСКОЕ оно выгодно. В том плане, что, что вы, если заключаете нормальную коммерцийную пропозицию, то вы покупаете электрику по часам, и у вас цена другая, и все у вас другое. Допустим, у меня есть объект, где я в месяц, месяц, мне экономия из-за того, что я работаю по АСКОЕ и покупаю электрическую энергию по часам, до двадцати пяти тридцати тысяч. Но это споживание должно быть тридцать тысяч в месяц. триста тысяч в месяц киловатт в год. Тогда оно что-то есть.
Інший підприємець, який очолює деревообробне підприємство, розповідає, що систему АСКОЕ встановили ще у дві тисячі дванадцятому році, хоча тоді вона була радше для контролю системи обліку і ефективного енергоспоживання. Нині її функціонал розшириться і дасть можливість заощаджувати. Середньомісячне споживання виробництва шістдесят п'ять-сімдесят тисяч кіловат-годин. Аби економити кошти і ресурси, кілька місяців тому встановили сонячну електростанцію. Поки що її ефективність вивчають, але вже думають над реорганізацією роботи підприємства і закупівлею акумуляторів.
Працюємо над альтернативними джерелами енергозбереження. Так, ми от нещодавно збудували сонячну електростанцію. Так, вона нам буквально десь місяць-два, от, от два місяці, як ми оце вже от використовуємо. Ще спостерігаємо, так, за ефективністю. Погодинна тарифікація у нас буде з першого липня. Ми тоді переходимо на, в категорію А. В денні от години тарифи будуть дешевшими, ночні будуть більш це дорожчими. У нас цілодобово це працюють сушильні камери для сушки деревини двадцять чотири години на добу. Тому в ці години нам варто, напевно, от подумати, як краще зекономити, так, щоб чи через ті самі акумулюючі системи, так, в день акумулювати, а в день їх використовувати. Тобто остаточне рішення ми ще не прийняли.
За словами представників енергоринку, за попередні роки в Україні відзначилася хаотична забудова сонячними електростанціями, які встановлювали без урахування пропускної здатності електромереж. У дві тисячі двадцять п'ятому році група компаній «Толк» запускає першу чергу систем накопичення енергії, що стане початковим кроком до керованої сонячної генерації. І оскільки сонце не виробляє електрику на замовлення, а в пікові години вечірнього дефіциту його взагалі немає, тож мережа стає непередбачуваною. Усе це планують регулювати за допомогою установок зберігання енергії. І загалом з метою ефективного енергоменеджменту і гігієнічного використання альтернативних джерел електроенергії для соціально відповідального бізнесу запроваджують зелену торгову марку.
Ми готові надавати нашим споживачам гарантії походження електричної енергії, які будуть пов'язані з тим, що зелена електроенергія генерується в Україні, вона є чистою, екологічною. Наші споживачі, використовуючи гарантії походження, можуть мати преференції перед іншими конкурентами, застосовувати її для виробництва своїх продуктів, товарів і підтверджувати, що вони є інноваційними компаніями, вони є компаніями, які підтримують екологічність, і є компаніями, готовими змінюватися на сьогодні і йти по зеленому шляху.
На форумі, присвяченому актуальним питанням розвитку енергетики, впровадженню інноваційних технологій та новим можливостям для ефективного управління споживанням електроенергії, говорили також про ризики блекаутів, зважаючи на постійні обстріли. Зокрема, якщо до війни пік використання електрики відчувався переважно взимку, то з початком повномасштабного вторгнення з'явилося поняття літнього максимуму навантаження. Окрім того, саме влітку «Енергоатом» планує масштабну ремонтну кампанію енергоблоків. Це, своєю чергою, може призвести до дефіциту, який прогнозується наприкінці липня.
Ми розуміємо, що зараз залишилась атомна електростанція, дев'ять блоків в роботі, які з першого травня до першого жовтня план виводу в ремонт, тобто їх треба ремонтувати планово, то десь очікується порядка два і чотири мегаватта, скажімо так, дефіцита. Для цього будуть, опять же, ж, впроваджені графіки щодо самостійних обмежень споживачів в разі цих сценаріїв. І, по-друге, це те, що можна, опять, залучати імпорт. Зараз з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року імпорт, можливий імпорт два і один гігават. Відповідно, це якраз той дефіцит, який планується.
Щодо вартості електроенергії, то наразі для населення тариф залишається незмінним – чотири гривні тридцять дві копійки, який зафіксовано до тридцять першого жовтня. А от бізнес купує електрику від постачальників, які працюють на ринку. Відтак на вартість кіловат-години впливатиме ситуація в Україні і те, як пройде літо. Що більший буде дефіцит електрики, то відповідно зростатиме і ціна для юридичних споживачів.